Преподобний Іона Київський – одна з найяскравіших постатей православного чернецтва, чия духовна спадщина продовжує надихати віруючих до сьогодні. Його життєвий шлях і святий подвиг стали невід'ємною частиною історії Київської митрополії, а сам він став символом відновлення чернечих традицій у серці Київської Русі. Преподобний Іона був учнем знаменитого преподобного Серафима Саровського, і його чернече покликання не лише продовжувало, а й поглиблювало традиції стародавнього чернецтва. У серці Києва, святому місті, яке стало колискою православного чернецтва, він заснував Свято-Троїцький Іонинський монастир. Це стало знаковим актом не тільки для Київщини, а й для всієї Київської Русі, адже преподобний відроджував монастирське життя після періодів історичних потрясінь, коли багато традицій було втрачено. Унікальність постаті святого Іони полягала в тому, що він не тільки був вірним служителем Божим, а й отримав дар прозорливості, що дозволяло йому здійснювати великі справи заради духовного відродження Києва. Його молитвений подвиг став опорою для багатьох вірян, котрі знаходили в ньому духовного наставника, а також отримували допомогу у випробуваннях життя. Прожив преподобний Іона понад 100 років і спочив у 1902 році. Поховали подвижника в усипальниці під Свято-Троїцьким храмом. Історія його життя переповнена чудесами. Одне з чудес сталося відразу після знайдення його мощей. На могилі, звідки було перенесено тіло старця, залишилося багато друзок від його гробу. Уночі в сонному видінні з'явився преподобний одній благочестивій жінці, яка напередодні сильно обпекла кислотою руки. Він велів зібрати ці друзки, щоб не залишалися для попрання. Незважаючи на важку травму, жінка одразу вирішила виконати цей наказ. Терплячи сильний біль, вона ретельно прибрала місце, де спочивав преподобний Іона, а друзки від гробу принесла до монастиря. Наступного дня, рано вранці, здивована жінка прийшла до настоятеля, показала повністю зцілені кисті рук із здоровим рожевим кольором шкіри. З огляду на широке шанування старця Іоанна Київського і велику кількість чудес, що відбуваються по його молитвам, 22 листопада 1995 року рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви він був причислений до лику святих. Ікона святого Іоанна Київського тепер займає важливе місце в численних храмах, а його мощі продовжують бути джерелом великої духовної сили для всіх, хто звертається до нього з молитвою. Це був чоловік, чиє життя і служіння стали дороговказом для поколінь православних вірян, чий дух і молитва здатні чинити чудеса навіть через століття після його земного життя.